На тлі чуток про смерть російського диктатора Путіна в Росії скасовують частину запланованих заходів до нового року за його участю. Про це повідомляє телеграм-канал «Генерал СВР». За даними ресурсу, після повідомлення про ймовірну смерть Путіна нібито були зупинені практично всі неформальні переговори з керівництвом РФ на багатьох напрямках. Також канал повідомляє, що в оточенні секретаря Ради безпеки Росії Миколи Патрушева зараз вирішується питання про те, як бути з сім'єю Путіна. Для того, щоб перебити повідомлення в ЗМІ про смерть диктатора, планувалося випустити в інформаційний простір щасливу старшу доньку Путіна. Також подумували показати й Аліну Кабаєву. Проте, побачивши, що кремлівські та опозиційні ресурси в унісон справляються із цим завданням самостійно, вирішили почекати. Крім того, за даними телеграм-каналу «Генерал СВР», труп Путіна досі перебуває у резиденції на Валдаї. Примітно, що наступного дня після повідомлень про смерть Путіна Лукашенко заговорив про мир в Україні та запропонував себе головним миротворцем.